Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на водоспади. Вони називаються Ріоскуро Falls. Це є майже біля Риму, 50 кілометрів від Риму. І йдемо. Така краса навкруги. Гляньте. І наверху церква, замок якийсь. Ну, мені дуже подобається. Просто гарно так. Подивимося, що буде далі. Доганяю своїх. Тут ми прийшли до таких <laughs> ведмедиків класних. Тут тварини п'ють воду, мабуть, люди набирають з якогось джерела. Тут є кран, але вода тут не тече, пересохла. Ну, можливо, ось тут. Свіженька, гарна, чистенька водичка з джерела. Дуже гарно. Дивіться, це все є оливкові дерева. На них навіть зелені оливки є. Йдемо по такому лісу. Тут і болото, і каміння, і нормальна деколи дорога. О, навіть ці є лопухи. Капець, я перший раз бачу лопухи в Італії. О, і тут треба так іти.
Потім, блядь, в коментах напишуть.
Акуратно і обережно. Ну, лісом іти — це просто неймовірна краса. Неймовірна. Обожнюю.
Тільки не впадь разом з тим камінчиком.
Стій, день.
О, ви собі не уявляєте, який тут класний запах лісу мокрого. Дуже класно гуляти.
Не йди, стій біля тата. Ні, до мами ні. Стій біля тата.
А ми з собою взяли перекус <laughs> і їмо по дорозі. Йдемо собі і їмо. Ой, камні тут. По камнях підніматися. І наверх туди. Така дорога вверх, вниз, вверх, вниз. Ой. Що ти шукаєш?
Мухи.
Мухи? В голові в тата? Хоч зняти свій? <laughs> Отак іти. Дуже так довго до гори. Довгий відрізок. Але нічого. Коля побіг швидше. Він любить бігти, а потім стояти чекати, коли всі дойдуть. А я помаленьку йду. Але все рівно дихання до сраки. <laughs> Ніби стара вже якась. Хоча спосіб життя активний. Дивно. Коронавірус! <laughs> Денісу подобається слово. Коронавірус!
Давай.
Коронавірус! <laughs>
Ну, що далі?
Коронавірус! <laughs> Коронавірус!
Каскада доча.
Можна було, до речі, спуститися туди, вниз. Там теж є якийсь водоспад, але ми йдемо по наших ось цих позначках біло-червоних. І поки йдемо ще. Ну, сказали нам ще, що покійно, ще трішечки йти, бо хтось ішов. Але просто подивіться, яка краса. Неймовірно. Ліс – це казка. Вау.
Малим да. Малим легенький. Потім туди.
Ну, наскільки ми зрозуміли, це вже кінець. Тут є позначка. І далі йти нема куди. Наверх туди не піднімешся.
Куди?
Тому це кінець.
Хто впав? Хто впав?
Ну, бували водоспади гарніші.
Чому Деніс впав?
Але дуже було гарно йти природою.
Деніс вредний?
Ми вертаємося вже. Це був кінець. Вертаємося, <laughs> бо Деніс вже ниє. Тільки послухайте.
<laughs>
Каже, ме-ме-ме-ме. Він просто хоче йти сам. А тут просто небезпечно йти самому. Це вверх, вниз по камнях, ну, схили. Тобто дуже легко навіть дорослому полетіти вниз. А він сам хоче, бо в нього ж криза 3 або 2,5. Ну, вічна криза. Я сам. Тому йдемо до машин, ще кудись поїдемо по дорозі, як завжди, бо то, яка це година? 15:40. Тільки 15:40, ще зараз кудись заїдемо. Ось ми вже майже дійшли до кінця, ну, точніше, до початку. І мені найбільше все-таки сподобався іменно ось цей. Він такий гарний, що коли на нього сонце світить, це просто дуже гарно. Неймовірна краса. <laughs> Браво! Ой, тільки подивіться, яка сильна дитина. Сама йде на таку велику гору. Йди на голю, йди. Сам, звісно. Та, ти ще поговори, поговори.
В Деніса перекус, їсть банан. У мене в рюкзаку лежав і трохи почорнів. Але нічого, тим смачніше і солодше, чим чорніше. Ми вже доходимо до машини. Цікавий водоспад, цікава подорож. Скільки зайняло хвилин йти? Ну, так півгодини, хвилин 40, залежно яким кроком йти. Ми з малим, от 40 хвилин буквально. І вже там в кінці. Жук, він сам пройшов дуже велику кількість дороги. Ну, там, де камні, рівно, рівно, але камні. По камнях важко йти дитині, але пройшов.
2 години.
Просто гляньте, яка неймовірна краса. Неймовірна. Ми, як завжди, заїхали покататися. Тільки в нас немає копійки, щоб кататися. <laughs> Дуже багато дітей і людей сьогодні. Ну, неділя. У Деніса вже нова машинка, як ви могли замітити. Сміттєвоз. Ми взяли суші, чай. А це є зупка тофу. Що вони ржуть? Якийсь прикол розказали. Зустрілися з кумами. Ті вже випили китайського пива і ржуть. Ой, не можу. Дуже смачна зупа з тофу. Нам ще принесли додаткове з авокадо.
Тому біля нас, як воно гука моха.
Я вже забула з чим. А мені, я вже доїдаю, курка в солодкому соусі. Це є солодке, смажена нутелла. Софія взяла тірамісу, а Ілля взяв каталанський крем. Ньом-ньом-ньом-ньом.
Без зуба каже.
Вчора ми заїхали за водою і, звісно, купили ще необхідне. Це, наприклад, памперси. Малий носить п'ятірку. А потім це так, як перекус, авокадо, малину, таку, як какао, як Несквік вже готове. Це є іменно з сої зроблено, з соєвого молока. А потім ось таку капусту. Капуста, до речі, 94 копійки вийшло, центи. А потім помідори, євро 15, 3 помідорки. Ну, це малий любить їсти. <laughs> А потім це є такі чіпси з тапіоки, борошна тапіоки і креветок. Картопля, Таке це ми купили для Артемчика. Ми завжди купуємо <laughs> типу такого, бо він їсть таке. А потім Коля захотів просту шоколадку без нічого молочну, а я захотіла собі з фісташками взяти. Два майонези євро 50 були по акції. А потім я собі взяла такий шампунь. І чай. Готовий чай з лимоном. Оце все коштувало 40 євро. Потім заїхали ми в цей магазин Action. І ще купили ну, такі готову їжу, це, наприклад, макарони і рис з куркою. Це якщо ми десь гуляємо або справді лінь щось приготувати, то береш оце, просто підігріваєш собі, і дуже класно, і дуже смачно. А потім мені треба були рулони кухонні. Такий чай взяли, ну, теж десь в дорогу можна брати з собою. Крем для рук, для тіла собі взяла такий. І це такий запах, наприклад, десь в туалеті, ну там, де треба, щоб гарно пахло, десь воно собі пшикає самостійно. Там на 5 хвилин, через 10 хвилин воно буде само нажиматись і пшикати. То взяла з лимоном і з лавандою. І ось це, до речі, у нас вийшло десь 10 євро. А, і малий ще взяв собі той самоскид сміттєвоз.
Всім па-па.